А мої найщиріші вітанечка, вельми шановне панство. 2008 рік. LTD M-100FM. Китай. Подивіться, який мармуровий палісандр. І які в нього крутезні хвильки. Просто супер. Вкрай міцний, вкрай твердий палісандр. Ось так виглядає його накладка. Це просто дзеркало, просто якийсь камінь, якесь скло. Ну, щось дуже-дуже тверде. Гітара дуже, дуже <laughs> таку пережила історію. Була і під снігом, і під морозом, і під вітром, і під жарою. Мені дуже-дуже подобається цей мармуровий палісандр. Яка така витончена картинка. Просто супер. Просто, просто супер. Побачимось вже з цим грифом згодом, коли я вже встановлю на нього стальні ладочки.